Нині триває підготовка до Євробачення-2023. Фінал конкурсу глядачі побачать лише у травні 2023 року. Однак Україна спільно з Великою Британією вже готує цьогорічний конкурс. Від України є свій режисер та креативний директор конкурсу Євробачення-2023. Ним став Герман Нєнов. Він відповідатиме за усі візуальні ефекти на конкурсі. Разом із креативною командою BBC працюватиме над інтервал-актами, відеороликами і іншими елементами шоу, в яких буде відображатися Україна. Германе, вітаю вас, дякую, що знайшли час.
Доброго дня.
Ми говоримо про шоу, яке буде на усю Європу. Досвід до цього у вас був грандіозних шоу для українських зірок і на українську естраду, і на українську аудиторію. Це трохи інший рівень. На вашу думку, чим BBC, можливо, вам вдалося підкупити своїм баченням цього конкурсу України? Що особливого і цікавого було запропоновано?
Я не знаю, ну, чим саме <laughs> вдалося підкупити, але я дуже відвертий і чесний, коли, ну, приходжу на будь-яку там співбесіду, на будь-який проект, і завжди кажу про ті сенси і ту позицію, яку я б хотів в цьому проєкті донести. Мене питали про те, якою я бачу Україну, які б елементи мені б хотілося, з якої сторони мені б хотілося показати нашу країну. І вже після перших презентованих ідей ми зрозуміли, що, ну, там бачення співпадають і є якийсь спільний конект в цьому плані. Тому я думаю, що, ну, це, напевно, потрібно питати в BBC, чим саме, але якби, напевно, тому що я просто дійсно ніколи не працював на проєктах в Україні по принципу такого друкарського станка.
Угу.
Тобто все, що я робив і на телебаченні, як телевізійні проекти, і для артистів, це більш така капсульна історія. І, можливо, таке, ну, не знаю, свіже бачення їх також підкупило.
Загалом, якщо говорити про прийняття цього рішення, так, щоб ви стали продюсером і креативним, так, хто приймав це рішення? Це BBC, чи все ж це була і українська сторона? Як це?
Ну, я якби на перемовинах між суспільним мовником і BBC не був присутній, якби, коли приймалося рішення стосовно мене, але я так розумію, що це якесь спільне рішення. Тобто.
Ви говорите про те, що співпали, так, деякі так збігаються бачення, наприклад, європейського мовника взагалі і вас, того, як має бути представлена Україна.
Угу. Угу.
Що це були за елементи, якщо ми вже можемо зараз про це говорити і розкривати?
Ну, наразі ми не можемо якби сказати про конкретні такі, ну, там, що буде в якомусь номер, а загальними рисами так, ми можемо сказати.
Але загальними рисами можемо натякнути.
Тобто моя позиція, що Україна – це країна з Багатовіковою культурною історією. І в рамках попередніх конкурсів, на мою думку, я прийшов, ну, якби одразу це сказав, що ця історія і цей контекст, він не був до кінця розкритий. Тобто в нас поєднується велика історична базова складова і така мультимедійна, прогресивна діджитальна історія, яка, ну, ми перша взагалі digital країна в плані там подій, по всім цим елементам. Тобто в топ-10 ми там входимо по найпрогресивнішим країнам в цьому питанні, по розробці цих технологій. І саме ці аспекти, вони взагалі не були розкриті. Тобто були певні шаблонні розуміння того, ну, що в світі до там, 2014 року чи то там, на період 2017 року, що в світі була Україна. Тобто це був певний стереотипний образ. І я сказав, що я не хочу цього образу. Тобто якщо ми робимо автентичну Україну, то це сучасна автентика, це поєднання старовинності і модерну, а не костюм з кіностудії Довженка, який притрусили, знаєте, пил струсили і одягли. І вона така файна україночка йде з глечиком борщу. Ні, це не, ну, це те, чим нас кормили багато, ну, десятиліть. І позиція, що українська культура якась там трошки меншовартісна, що, знаєте, що в нас немає своїх великих композиторів відомих, немає там якихось видатних поетів. Те, що українська культура не самодостатня, а вона якби є супутником чиєїсь іншої культури. А я вважаю, що це кардинально не так, що в Україні є величезна музична спадщина, є величезна літературна спадщина, а пісня з чого складається Євробачення конкурс пісні? З слова, з віршів та з музики. І ми до 91-го року і до участі в Євробаченні в нас якби є ця музична культура, вона не була, є культові музичні твори, якими захоплюється весь світ, але їх зі сцени Євробачення ще не чули. І ось я дуже хочу, щоб культові музичні твори, які є обличчям України в світі сьогодні, я так натякаю на деякі музичні твори, можливо, щоб вони пролунали по-іншому, пролунали в якійсь новій сучасній обробці, щоб таке Діджиталізоване обличчя України, але з автентичним колоритом було також заявлено. Тобто оце основні меседжі і акценти, на які я не можу зараз сказати там більш конкретно, але мені важливо, щоб наша спадщина була не на рівні гарної української дівчини в вінку, а на рівні того, що це цілий культурний пласт.
Угу. Якщо ми говоримо про пісні, так, все ж конкурс пісні, про українські пісні, які, можливо, мають прозвучати інакше. Я розумію, що ми зараз не можемо сказати, що це от реально гарантовано буде саме ця пісня чи інша, але особисто для вас, так, як людини в колі культури української, історії певної української, яка пісня є такою особливою, що хотілося б, аби її почули усі і в іншому, можливо, звучанні?
Ну от дивіться, я не буду казати про ту пісню там, чи ті пісні, які будуть лунати, бо це є елементом NDA, да.
Тут суто особиста ваша, так.
Ну, і без прив'язки на Євробачення. Ось, наприклад, до останніх років, бо взагалі багато хто в світі не знав, що Щедрик – це українська мелодія, що це Леонтович, що ця культова мелодія, яку наспівують в фільмі «Один дома» і яку згадує під Різдво весь світ, тобто, що це Україна. Тобто, а це такі ось асоціації, які важливі, тому що це величезний вклад. Вже багато десятиліть ця пісня є символом Різдва в усьому світі. І ця пісня була написана в 20-х роках, рівно 100 років тому, і була символом супротиву, якщо ми так трошки підемо в історію і згадаємо Кошиця, Капелу, в ті моменти, коли перша наша незалежність не витримала.
Угу.
Саме музика українська заявила про українську культуру на весь світ, і що є така окрема країна, не якісь там малороси.
Угу. І, зокрема, в програмі нашій, так, ми про це акцентували не один раз. І так, про Щедрика.
Фільм Суспільне робили на цю тему, так.
І, зокрема, останнього разу, так, коли Україна приймала Євробачення у 2017 році, в інтервал-актах виступала українська співачка Онука.
Так.
Кого з українських артистів, можливо, ви вже зараз бачите в ось цих паузах, що вони можуть представляти українську автентику і взагалі Україну?
Це буде великий, імена не можу, це якби це секрет сьогодні шоу. Ви бачите, потрошку секрети відкриваються. Сьогодні була заявлена ідентика. Через там певний час буде заявлена сцена, ведучі, і потім артисти.
Але, принаймні, це буде декілька артистів чи один?
Це буде велика кількість українських артистів, які будуть заявлені в різних шоу.
Ага.
Якщо в нас все вийде і буде все так, як ми собі задумали, і те, як ми зараз комунікуємо з BBC, я можу сміливо заявити, що це буде, напевно, найбільша кількість інтеграції українських артистів в шоу Євробачення порівняно з 2005 і 2017 роками. Ну, тобто, Це будуть різні інтеграції. Це не обов'язково, що ця людина буде співати на сцені. Вона може виступати в будь-якій ролі, але український музикант, обличчя України буде з'являтися в шоу в тих чи інших ролях.
Угу.
І це також була моя важлива місія, що ми не повинні замкнутися лише там на двох-трьох особистостях, з якими у людей асоціюються перемоги України.
І, зокрема, про особистості. Оля Полякова, з якою ви співпрацювали до цього, так, створювали для неї шоу «Королева ночі». Вона зараз починає створювати англомовний альбом. Це, можливо, є певним моментом, що ми її там теж побачимо із цими піснями.
Ні, якби ми не побачимо на сцені Євробачення якби артистів, які не були дотичні, майже не побачимо. Тобто це буде декілька виключень, але ми не побачимо на сцені Євробачення артистів, які не були дотичні до конкурсу до цього року. Тобто це буде велика палітра, буде декілька артистів, які, ну, якби до Євробачення не мають стосунку. Але Олі Полякової там не буде, бо, ви розумієте, якщо б, от, давайте, Оля Полякова, NK, ще артисти, з якими я працював, там Наталя Могилевська, і всіх цих артистів на сцені Євробачення не буде, бо це конфлікт інтересів. <laughs> Сказали би, що креативний директор пролобіює чиїсь інтереси. Тому якби це буде абсолютно конкурентна така історія в тому плані, що я не підтримую, ну, якби я люблю всіх своїх артистів, але не лобіюю нічиї абсолютно інтереси. Тобто це будуть артисти, напевно, можливо, з якими я би не працював би, якби не Євробачення, в плані не то, що вони мені там неприємні чи ще щось, а в нас би, можливо, доля не звела, тому що, ну, якби, по проектним контекстам ми б, можливо, не зіткнулися, а ось Євробачення нас звело.
А якщо ми... Угу. Чи брали ви участь у розробці цього логотипу креативної якоїсь частини, чи не долучали вас до цього?
Ми погоджували ці моменти, тобто є деякі моменти, яких ми креативно приймаємо участь, а є моменти, ми як, ну, є елементи шоу, не шоу, а елементи
Візуалізації, так?
візуалізації, так, і різні компоненти, адже конкурс Євробачення – це не тільки шоу. І ці моменти ми погоджуємо, там, чи вступаємо в дискусію, чи, ну, згодні ми з чимось, чи не згодні, тобто це прерогатива там, виключно BBC і ЄБУ. Але в розробці айдентики вже, ну, якби в розробці візуалів приймає участь українська компанія.
Отож, чекаємо на нові анонси і на нові подробиці, і, що найголовніше, на гранд-фінал, який українці побачать уже у травні 23-го року.
Да.
Я вам дякую за те, що знайшли час, поділилися думками і трохи привідкрили деякі таємниці.
Дякую. Ну, зовсім трохи.
Геть трохи, але сподіваємося, що надалі їх трохи буде більше. Герман Нєнов був гостем «Культури на часі».